Hello everyone, this is level A2, lesson 50. The choice of words on channel English with Mila. My name is Mila. Near, next, nearby. Поблизу. All three adverbs are translated pretty much the same, but there are some differences in their usage. Прислівник near часто вживається з означеним артиклем the, який слідує за прислівником near плюс іменник і перекладається біля, поблизу. Наприклад, There is another supermarket near the library. Поблизу бібліотеки є супермаркет. Near the library. Прислівник, означений артикль, іменник. Хоча ми також можемо вживати після прийменника займенник плюс іменник. Наприклад, I saw a black convertible near your house. Я бачив чорний кабріолет біля твого будинку. Near your house. Прислівник, займенник, іменник. Прислівник next означає найближчий по сусідству, вживається з прийменником to і перекладається біля, поблизу. Наприклад, An old man sitting next to me in the cinema fell asleep. Старий чоловік, який сидів біля мене у кінотеатрі, заснув. Next to. Прислівник nearby перекладається поблизу, неподалік, по сусідству і вживається часто в кінці речення. Наприклад, Do your parents live nearby? Твої батьки живуть десь неподалік? Nearby в кінці питання. А ще прислівник nearby вживається перед іменником і перекладається як ближній. А ще зверніть увагу на те, що артиклі неозначений a або означений the вживається перед прислівником nearby, а не після. Наприклад, When children we used to play hide and seek in the nearby park. Будучи дітьми, ми гралися в схованки у ближньому парку. The nearby park. Означений артикль the перед прислівником nearby. Now it's time to use our knowledge of adverbs near, next and nearby in practice. Let's do this following exercise.
Put your bicycle near, next or nearby to this wall. Поклади свій велосипед біля цієї стіни. Тут біля, але зверніть увагу на прийменник to. Як ми вже знаємо, прийменник to використовується з прислівником next. Put your bicycle next to this wall. My grandparents used to live near, next or nearby the university. Мої дідусь та бабуся колись жили біля університету. Біля, але в цьому випадку зверніть увагу на неозначений артикль the. Як ми знаємо, артикль the вживається після прислівника near. My grandparents used to live near the university. Before breakfast, we always climb a near, next or nearby hill. Перед сніданком ми завжди вилазили на ближній пагорб. Ближній у нас перекладається як nearby, а також зверніть увагу на неозначений артикль a. А ми знаємо по правилу, що означений чи неозначені артиклі можуть стояти лише перед прислівником nearby. Before breakfast, we always climb a nearby hill. We hope we can rent a flat near, next or nearby. Ми сподіваємося, що зможемо зняти в оренду квартиру по сусідству. Тут по сусідству, знову ми знаємо, перекладається як nearby. Ще однією підсказкою буде те, що прислівник nearby тут в самому кінці речення. А з цих трьох прислівників лише один nearby може стояти в кінці речення або питання. We hope we can rent a flat nearby. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.